А у Запоріжжі на міському пляжі моторний човен, який катає людей, налетів на чоловіка, коли той купався неподалік берега. У постраждалого складні перелами руки та пробита легеня. Лікарям ледь удалося врятувати йому життя. Усе це сталося серед білого дня перед очима кількох десятків очевидців. Утім, поліція досі не може визначити особи кермувальника чи бодай з'ясувати, що то був за катер.
Это винт прошелся. И руку, и ногу. Здесь по руке и по ноге. И повреждение ребер. Три ребра сломаны.
Цих тяжких травм 54-річний Василь зазнав кілька день тому на одному з міських пляжів на Дніпрі. Каже, купався з дружиною недалеко від берега, як раптом помітив, що на них на шаленій швидкості мчить моторний човен. Судно тягло за собою надувного атракціона з дитиною. Кермувальник настільки був захоплений катанням своєї дитини, що не помітив, як таранить пляжників.
На нас начала надвигаться лодка. Ну, кричали, махали руками, но водитель занятый был, он вез шайбу. Все-таки лодочный мотор громко работает, там не докричишься до него.
Василь зрозумів, що відплисти не встигне, тож намагався зануритися під воду якнайглибше. Та й це його не врятувало.
Да, я поднырнул, насколько хватило у меня, но все равно под винт я угодил.
Стікаючи кров'ю, чоловік виплив на поверхню та встиг побачити, як катер хутко мчить далі. Обличчя кермувальника ані він, ані дружина розгледіти не встигли.
Нет, он не остановился. Хотя я, честно говоря, рассчитывал, что он остановится и поможет мне добраться до суши.
Дружина Василя дивом уціліла лише тому, що пливла за кілька метрів позаду. Вона разом із іншими відпочивальниками витягли пораненого з води та викликали швидку.
Но ребята с берега, нужно отдать должное, прыгнули в воду и мне помогли выбраться на сушу.
Ліву руку чоловіка лікарі кілька годин збирали по шматках, зашивали пробиту легеню та стегно.
Там перелом ребер, повреждением ткани легкого, левая верхняя конечность на уровне средней трети плеча, открытый тяжелой степени перелом. Доставлен в состояние травматического шока, в крайне тяжелом состоянии.
Руку чоловікові моторка пошматувала ось на цьому пляжі на околиці міста. Очевидці кажуть, того дня швидкісні човни гасали тутешню акваторію зранку до вечора. Кілька разів пролітали за лічені метри від плавців і зрештою таки скалічили одного з них.
Я говорю, я видел, катера были здесь, вот три катера. Катали детей на таблетках.
Це товариш постраждалого Петро. Каже, човен начебто темно-зеленого кольору на чималій швидкості спочатку мчав у бік берега,
Он к берегу шел, катер. Он тянул эту вот таблетку ребеночка.
та після наїзду зник так само швидко, як і з'явився. Це підтверджує і інший очевидець, дев'ятирічний Ваня, який того дня відпочивав тут із друзями. Ба більше, хлопчик каже, водій, щойно протаранивши Василя, намагався сховати обличчя.
Ну, он И поехал туда со всей скорости.
Цей причал за кількасот метрів від пляжу. Саме сюди, певні очевидці, після наїзду пришвартувався кермувальник. Біля входу нас зустрічає охоронець Микола. Каже, про те, що сталося, він чув, та й поліція сюди вже навідувалася. Утім, мовляв, того катера правоохоронці тут не знайшли.
Нет никаких доказательств. То есть это вопрос такой, знаете, хлипкий.
Біля боксу, де стоїть його катер, порається Валерій. Чоловік не приховує, того дня він і троє його товаришів на човнах справді каталися біля пляжу. Тож тепер він один з підозрюваних.
Мы были вчетвером на пляже. Мы катались, там плюшка, там все.
А ви теж катали?
И я катался. Я сына брал с собой. Так как мы были там, примелькались, нас, естественно, как самых подозреваемых и дернули.
Поліційні експерти, каже чоловік, уже вивчали його двигуна і гвинта, але жодних слідів наїзду не знайшли.
Были эксперты, сняли все вчера. Никаких ничего на кого нету.
Хто міг скалічити людину у воді на цьому причалі, кажуть, і гадки не мають.
А мы не знаем, какая лодка, это предположение, какая лодка, откуда, что была. Там знаете, сколько лодок ездит? Просто мы были последние на пляже, из-за этого на все на нас. Все, до свидания.
Поліція тим часом уже порушила карне провадження та намагається визначити, який саме човен скалічив чоловіка. А його кермувальникові, якщо він знайдеться, загрожує чималий тюремний термін.
А співробітники поліції встановлюють особу водія, його причетність до даного плавзасобу, чи це була цивільна особа, чи вона має відношення до певного підприємства. І якщо буде доведена його причетність, то йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.